Так, вітаю, любі друзі. Показую вам результати лайфхака і без лайфхака. Посадив це китайський лимонник, така рослина я екзотична. Це, що не було накрите, не втеплене, замедлилось в своєму щось рості, бруньків єлі-єлі на ньому, чи воно померзло, чи прижилось, чи не прижилось. Пройшла зима, але результат плачевний, мабуть, скоріше всього, що може і не прийметься. Може і оживе, поки зараз тиждень пройшли морози, цей сніг, воно можливо, можливо відійде, хоча бруньки бачу на ньому дуже поганенькі. А тепер результати лайфхаку. Все, що було накрите ось такою пляшкою п'ятилітровою. Зелені є листочки, прижилося, прийшли морози всю зиму, нічого не пропало, все нормально. Лимонник прижився. Так що гарні листочки, мороз не пошкодив, все дуже добре. І ще один такий самий кущик. Теж дуже гарно прижилося, славні листочки пішли в ріст, морози не пошкодили його. Так що накривати рекомендую все-таки накривати, тому що навіть легкі морози можуть пошкодити. Або не приживеться, або підмерзне, щоб не боліло. Так що рекомендую, рекомендую все-таки накривати хоча б без, навіть без корочка, без проста банка, обрізане дно. І воно там собі дихає, великого такого там майже захисту нема, але дно не обмерзає. По крайній мірі пройшло зиму і ці останній тиждень морозів, ну, допомогло. Рекомендую, так що користуйтесь. Всім гарного дня!